Всім добрий день! Сьогодні поговоримо про основний елемент гальмівної системи – диски та колодки. Позаяк від технічного стану гальмівної системи залежить, чи зможе автомобіль швидко скинути швидкість і зупинитися за будь-якої аварійної ситуації на дорозі. Дисковий гальмівний механізм являє собою обертаєму складову, до якої за допомогою приводу притискаються нерухомі гальмівні колодки. Ці деталі гальмівної системи входять до найбільш навантажених вузлів автомобіля. При кожному гальмуванні вони зазнають значних навантажень, пропорційних масі і швидкості автомобіля, і піддаються інтенсивному зносу. Тому гальмівні диски та колодки належать до категорії витратників, комплектуючих, які необхідно регулярно та своєчасно змінювати, щоб забезпечити безпеку водія, пасажирів та інших учасників дорожнього руху. Термін служби гальмівних колодок в автомобілі швидко залежить від манери водіння. Якщо ви маєте звичку до стрімкого розгону і такого ж стрімкого гальмування багаторазово щодня, то один комплект колодок прослужить близько десяти тисяч кілометрів або навіть менше внаслідок швидкого зношування фрикційного шару. А при розміреному водінні без ексцентричних випадів з гальмуваннями у звичайнісінькому легковику один комплект може відходити тридцять, сорок або навіть п'ятдесят тисяч кілометрів. І більше. Треба зазначити, що виробники гальмівних комплектуючих завжди рекомендують ставити нові колодки при заміні гальмівних дисків. Пояснюється це просто. При експлуатації колодки підлаштовуються під гальмівний диск, набувають його форми, повторюють усі нюанси його поверхні. Є кілька чітких ознак, за якими помітно, що настав час відвідати автосервіс і перевірити стан колодок. Якщо збільшується гальмівний шлях або авто зносить при гальмуванні через різне зношування колодок, збільшується хід педалі гальма внаслідок зазору, що виріс між контактними поверхнями колодок і дисків. Під час гальмування лунає різкий і добре чутний скрип, який виникає, коли індикатори зношених колодок труться об метал диску. Як тільки гальмівні диски або колодки будуть встановлені, обов'язково прокачайте педаль гальма. При первинному притиранні перші п'ять-десять кілометрів пробігу потрібно плавно гальмувати і уникати збільшених навантажень на гальма. Після закінчення первинного притирання не допускайте перегрівання гальмівної пари, допускати тривалі навантаження не бажано. В цілому гальмівні колодки притираються до ста тисяч кілометрів при їзді містом або двохсот кілометрів під час руху за містом. На цьому ми з вами прощаємось. Працюємо далі. Щасливої вам дороги!